Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 13 серпня. Зараз я буду міряти цукор крові. Так, будемо конкретно займатися своїм здоров'ям, своїм. Бо похудіння як похудіння, а в мене діабет та і все. Бо я раніше так ото собі діабет та й діабет. Треба конкретно займатися своїм здоров'ям. Так. Зараз проколю палець. Першу каплю ми стираємо. І вставляю тест полоску. І забор роблю. 7,1. 7,1. Так, все зафіксую. Такий показник. Так, запишу. Цукор крові. Так. Цукор крові. 7,1. Сьогодні у нас 13. 13.08. 7,1. Так, все. Буду контролювати свій цукор. Буду старатися його знизити. Це високий 7. Треба, щоб був цукор 4,5, 5. Так. А для діабетиків то 6 до 7, да. До 7, здається. Все, п'ю водичку. Іду займатися.
Так, водичку п'ю теплу, трішки додаю лимону, щоб не так було противно пити. Так, ідемо. Сонце вже високо, ну не жарко. Сніжок вперед, він знає, куди бігти. Так що біжимо. Так, 7:17, я вже біля мосту. Ось міст. Все, ідемо. Трава геть суха вже. У нас виє повітряна тривога. Це таке. До нас, слава Богу, не долітає. Об'являють по всій Миколаївській області. От. Та слава Богу, поки що. Ми так вдалині. Ой, Господи. Це таке. Так, 7:33, я вже на своєму місці. На своєму місці сили. От. Сонце дуже високо вже б'є в камеру. Так, ну що я ще чула за фізичні вправи? О, да?
Що, Сніжок, каже, я за мною не здоровкала сьогодні, таке щось чорна що.
Зараз, значить, що за фізичні вправи? Що цукор, отой зайвий цукор спалюється у нас у м'язах. Коли ми робимо вправи, цукор спалюється. Ну, спалюється і жир, да? Ми ж знаємо. Так що так. Все, робимо вправи, давай. Починаємо. Так, спочатку розганяємо лімфу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А тепер пороблю вправи з Тіктока для спалювання жиру на спині і на руках.
Кажуть, що після фізкультури, після фізичних вправ піднімається цукор. Цікаво. Зараз поп'ю водичку і зміряю. Цікаво. Головне, що не падає, а піднімається. Зараз провірю. Так, і кажуть, що цукор треба міряти понеділок, середа і субота. Ну, так як сьогодні вівторок, завтра я міряти не буду, аж в суботу поміряю. От. Ні. 7. 7 і 0. Ото таке. Навпаки, впало, так? Упало на 0,1. Ну і добре. Все. Поки що все, позаймалась, молодець, цукор впав трішки, молодець. Водичку попила, молодець. Я себе хвалю. <laughs> Все, дівчатка, можна трішки відпочити, подивитись телевізор, а потім буду щось снідати, щось придумаю. У мене є печінка. Ну, я ще не хочу, нічого не хочу. Так, іду трішки відпочину. Так, хочу зараз приготувати відбивні з печінки. Зараз я їх помию. Помила, відсідила, бо інакше як. Зараз складу отак в кульок, щоб коли бити молоточком, щоб не розліталися бризки по всій кухні. От. Роблю кляр.
Два яйця. Перець додавати не буду. Сільки додала і все. Зараз я присиплю цю печінку. Теж трішки підсолю. Небагато, бо в клярі є сіль. І отак пересиплю вівсяним борошном. Отак переколошматю і буду умочати в яйця і класти на сковорідку. Так, а зараз я собі зроблю швиденько низьковуглеводний хліб. Хлібчик такий. Ось у мене така форма є. Так, у мене є клітковина з гарбуза. Це дякую Світланці. Світланка мені вислала, моя підписниця. У мене є висівки вівсяні, сметана, яйце і розпушувач. Так, роблю, вбиваю яйце, трішки сільки, сметани, ложку сметани, а може і дві. Так, ложку сметани. Так, клітковина гарбуза, ложку вівсяні. Так, раз, два, три. Три ложки. І розпушувача. Отак, пів чайної ложечки. Треба ще додати клітковини із гарбуза. Ще ложку додала. Значить, 2 ложки клітковини з гарбуза і 3 ложки висівок. Оце буде нормально. Отака консистенція. І не рідка, і не густа. Нічим не змазую. Вона силіконова, повинно все відстати.
І ставлю в мікроволновку. Так, хлібчик мій приготувався вже. О, зараз я його поріжу і буду пити чай із сиром і з оцим хлібчиком. Так, хлібчик готовий. Помідорки достала вже з бутля, кисленькі, готові. Сиру відріжу. Так, все, п'ю таблеточки. Метафора і альфа-ліпоєва кислота. О, так. І всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Залишилась в мене печінка і отакі два шматочки хліба. Все. Так, сіла трішки перепочить, попила каву, почитала ваші коментарі. Мені там багато дівчат рекомендують блогерів. Я дивлюся, оцих, що ви мені написали, я дивлюсь. От. Дивлюсь, беру собі те, що мені потрібно. Інформацію. Так. А ще мене питають, де ви купували омега-3. Я вже не пам'ятаю, дівчата. Я оце так набираю в Гуглі поиск. У кожного ж телефоні є поиск. У нас же ж телефони зараз такі ж круті, да? Пишете омега-3. І вибирайте найбільшу, значить вам вискакує там або в Промі, або в Розетці, або, ну, там багато різних додатків. І головне тут вибираєте, щоб одиниць було багато. Я вибираю, де коли найбільше одиниць. 1000 одиниць. Це 1000 міліграм. Ну, це де купувала, не знаю. А і дивитеся кількість, щоб і була і ціна, і кількість. Ну, я ж не лікар, я не можу вам рекомендувати, рекламувати. Просто я вам показую те, що я приймаю. Та і все. Ну, така омега-3. Вони ж різні, їх багато, треба вибирати.
Ну, це так. Так, іду далі прибирати. Так, молочко моє вже прокисло, я його вже підігріла, так десь до градусів 40. Воно підійшло таку шапочкою. Зараз я його перекладу ось сюди на ситечко. Люблю я цей процес, мені він подобається. От. І буде в мене і сир, і сироватка. Якщо чесно, то я роблю його і за сироватки. От. Молоко цільне, тому сир буде дуже смачний і корисний він. От. А сироватка дуже корисна діабетикам. Так що так. От. Ну, ви зрозуміли, так? Мені не Жарко дуже. Ох, мокра. Поп'ю сироватки. Уже сироватка готова. Вона дуже корисна. Так, все, дівчатка. На сьогодні все. Заморилася, я зараз поклюю лохину. Більше нічого не хочу. Чесне слово, не хочу, слава Богу. Ой, може, із-за того, що п'ю альфа-ліпонову цю кислоту, може, що пила я цей псиліум з водичкою розводила чайну ложечку. Не знаю, ну не хочу. Все. Дякую, що додивились мене до кінця, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. А я зараз наберу Сережу, поговорю, піду покупаюсь та й буду відпочивати. Все, до зустрічі, до побачення.